Всім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною попрацювати з чудовими такими формочками з групи Dream Mold Люби Рамазанової. Це морозиво. Бачите, вже готовий є отвір для палички у цій формі. І тут три форми. Одна новорічна форма морозива, друга така універсальна форма морозива і форма морозива ще для Хеллоуіна. Отже, нам потрібно буде деякі деталі пролити, такі як гарбузики, як кажан. Також ми будемо проливати оленя і потім будемо заливати в однотон і будемо тонувати, доводити до ума вже наші формочки. Перше, що потрібно, це гарненько їх пропшикати спиртом, для того, аби пролилася, розтіклася гарненько основа. Починатимемо ми з оленя, будемо заливати його в такому ніжно-бежевому кольорі. І зальємо з вами тепер помаранчевою основою гарбузик і чорною основою кажанчика. Помаранчева основа в мене в прозорій основі помаранчевий пігмент, без додавання білої основи. Обов'язково прибираємо всі пухирці, які в нас з'являються, коли ми працюємо з піпеткою. Чорний колір в чисто прозорій основі, чорний пігмент. В принципі, це вся підготовка формочок. Тепер нам потрібно буде дочекати, щоб застили наші слої. Тепер потрібно їх процарапати, попшикати спиртом і підготувати формочки, вставити наші палички для морозива. І потім ми заливаємо вже основним кольором до верху. Що головне потрібно пам'ятати при такій заливці основного кольору, що нам потрібно заливати не гарячою основою і не заливати повністю до верху всю формочку відразу, а налити трішки, аби ніби як був такий більш остивший слой спочатку основи, а потім доливати вже до верху. Таким чином ми не підплавимо наші елементи, які ми залили до цього, і в нас буде гарна картиночка. Обов'язково для сцепки нам потрібен спирт, і заливаю білою основою. Залишатимемо чисто білою основою, можна робити під морозиво будь-яке шоколадне, наприклад, або плодово-ягідне, або пломбір, карамель. Тобто це все на ваш розсуд, як ваша фантазія вам підскаже. Мій варіант буде на білому пломбірі, білий пломбір, тобто біла основа, я її профарбовувати не буду. Ось я буду наливати трішки основи, поки ця основка буде трішки під остивати в нас в цих формочках, я буду проходитися в формочки, яка не, не потребує додаткових якихось маніпуляцій.
при заливці, а потрібно заливати лише одним кольором. Ну, я так вирішила, так мені бачиться. Отже, залили колір і тепер гарненько пройдемося шпажкою для того, аби випустити повітря з усіх деталей, які є мілкі, аби не було у нас непроливів. І доливаємо потрішки до кінця, то зверху у нас також є такі впадинки і дуже багато декоративних елементів маленьких на морозиво, тому також тут доливаємо, проходимо гарненько шпажкою, випускаємо повітрячко і доливаємо вже основу до кінця. І тепер можна повертатися до нашого морозивка, доливати до кінця. Бачите, трішки підплавилось, тому що як все одно основа тепла і вона під, під, підплавляє трішки. І тепер доливаємо до кінця і все. Чекаємо застигання, можна діставати наші формочки. Перше милко — це в нас хеллоуінське милко. Дістаємо обережно, зайве ми зріжемо, підчистимо морозивко, ось таке гарненьке вийшло. Тепер у нас наступне морозивко. Давайте з вами дістанемо, подивимося, як у нас пролилося все. До речі, в хеллоуінському морозиві все пролилося. Новорічне теж всі мілкі деталі гарно пролилися. І тепер переходимо до а, морозива з таким декоративним елементом. Теж все добре пролилося, чудово виглядає. Нам залишається трішки доопрацювати. Тут я буду покривати лише наші бусинки перламутром в цих місцях. І обов'язково пропрацюємо іще і самі бусинки сріблястою фарбою, а такі ніби розводи карамельні зробимо золотим кольором. Їх можна шоколадними робити, можна робити будь-як вам хочеться. Отак, трішки проходимося і вже у нас виден весь рельєф. Дуже гарно просвічуються мілкі деталі і відтіняється дуже класно. Кружочки ми проходимо акриловою сріблястою фарбою, виділяючи їх зверху, але не профарбовуючи до самого низу. Це не потрібно, оскільки ми працювали перламутром і відтінили наші перлинки ним. Отже, проходимося. Робити це достатньо таки нескладно. Всі деталі дуже гарно продивляються і без проблем їх промалювати. І тепер давайте пропрацюємо золотою фарбою, вона нас зімітує карамель.
Тонкі деталі краще пропрацьовувати навіть е, найтоншим кісточкою, яка у вас є, найтоншим пензликом, який у вас є. Таким чином у вас буде виріб дуже акуратно виготовлений. Давайте тепер зважимо наше чудо. Отже, це морозиво у нас п'ятдесят вісім і тринадцять, можна сказати п'ятдесят вісім грамів. Тепер давайте виміряємо, яке вона у нас довжину. Отже, дивимося сім з половиною, майже вісім сантиметрів. І ширина чотири з половиною сантиметра. Отаке морозивко. Достатньо воно такі середніх розмірів. Дуже класний одиночний варіант і в набори. І тепер давайте перейдемо до нашого наступного морозивка. Це зимне морозиво із оленем. Пропоную нижній декор пропрацювати і олень просто перламутром. Візьмемо з таким його відтінком рожевим, трішки такий яскравий він буде виділятися більше, ніж простий перламутр білий сріблястий. Пропрацюємо роги оленю, мордочку, виділимо фактурки всі і відразу, як тільки пройдемося кісточкою з перламутром, у нас будуть виокремлені і виділені і підкреслені всі фактурні елементи цього морозива. Вирішую так і залишити це морозивко. І давайте перейдемо тепер до морозивка до дня Хеллоуіна. Тут у нас все пролилося, нам залишилось пропрацювати лише ті маленькі кульки такі. І в гарбузику очі і ротики. Їх потрібно трішки підкреслити. Зробимо це за допомогою золотої, такої, вірніше, бронзової акрилової фарби. Намалюємо шарики.
А таким чином вони будуть перегукуватися з нашим гарбузом і буде символізувати такі зорі святкові, хеллоуінські. І давайте пройдемося всередині ротика гарбузика, зробимо його таким, викремимо, виділимо його більш насиченим кольором, аби воно кидалося в очі. Чорним рідким пігментом Неві пропрацюємо всередині очей нашого гарбузика. Дуже класно підтоновувати можна милко і рідкими барвниками для мила. За допомогою тоненької кісточки ми можемо зайти всередину ока глибоко, при цьому не розтягуючи фарбу і не псуючи зовнішній вигляд гарбузика. І давайте обов'язково ще поміряємо ці морозивка. Хеллоуінське морозиво в нас п'ятдесят грамів тридцять шість, п'ятдесят один. І новорічне сорок вісім, можна сказати, грамів, сорок сім дев'яносто чотири. Ось такі круті морозивка вийшли. Мені вони дуже подобаються, дуже класнючі. Була рада поділитися з вами. Ставте лайки, підписуйтесь на канали.